Добрий день, малята! Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод путі. Сьогодні на занятті ми будемо малювати світлофор. А перед цим давайте пригадаємо, які кольори має світлофор. Червоний, жовтий, зелений. Блимне лише червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати, а засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже радий я і ти. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу, пензлик, водичка, фарби жовтого, червоного та зеленого кольорів та картопля. Сподіваюсь, ви запам'ятали кольори світлофору і будете переходити дорогу тільки на зелене світло.